Доброго дня! Тема нашого уроку – організація діалогу з користувачем. Сьогодні ми познайомимося з новим віджетом, який дозволяє нам як вводити інформацію, так і виводити інформацію з програми. Також ми познайомимося із трьома методами, які дозволяють запам'ятовувати програму якусь дані, виводити ці дані, чи їх просто очищати. Зробимо простеньку програмку. Я вже зробив заготовочку невеличку і зроблю вікно розміром десь триста на триста. Помилочку зробив. Так, десь триста на триста. Ну і підійде. Е, також додам сюди деякі віджети, які ми вже з вами вивчали. То можна зазвичай цю програму, яку я запланував, яка в нас буде додавати два числа, і інтерфейс зробити трошки красивішим, але я більше опираюся на функціонал. Е, тобто зараз я створю наш віджет Entry, який дозволяє нам вводити або виводити е, інформацію, як текстову, так і числову. Е, я створю їй зміну, наприклад, entry один і дорівнює, і записую віджет Entry. Знову ж таки, Entry у нас записується, як і інші віджети з великої літери. Е, потім я хочу зробити, тобто він, до речі, має такі ж самі властивості, як і button, як і label, тобто ми можемо його колір, можемо розмір шрифту збільшувати, ширину. Ну, давайте почнемо з ширини. Хай ширина у мене буде вісімнадцять і розмір тексту, наприклад, двадцять пунктів. І я його відразу розміщу. Entry OK. Тобто згадуємо, що ця команда мені дозволяє розмістити поле по центру. Так, щось я переплутав, одиничку не поставив, запускаю. Так, все, в мене вже поле є. Також, до речі, ми могли тут і шрифт додати. Ну, наприклад, давайте вже додам. Хай буде у нас Arial. Так, поле в мене, відповідно, вже збільшилося, і під цей шрифт, і під розмір шрифту також у мене збільшився. Так, добре. Тепер створю ще одне поле. Тобто я хочу, щоб у мене в одне і в друге поле вводилися числа. Тобто в перше перше, в друге друге. Тобто тут у мене вже є два поля. Тобто тут буде вводитись перше число, тут буде друге число. Ну, можна було, відповідно, зробити ще додати сюди написи за допомогою віджета Label. Ну, хто захоче, вже може додати для себе. Е, тепер я додам ще кнопочку, тобто за допомогою якої в мене буде спрацьовувати подія, е, яка буде додавати два числа. Е, тобто створимо button. Е, створимо текст, хай на ній у нас буде написано додати.
І шрифт у нас хай буде такий же самий. Arial двадцять. І знову ж таки свою кнопочку я заміщу внизу по центру. Нижче під полями. Так, і на відповідь я додам ще одне поле Entry. Тобто скопіюю, вставляю. До речі, дуже зручно їх ось так відділяти, тобто читається набагато легше код. Документацію Python, до речі, це також дозволяється. Так, перевіримо, що в мене вийшло. Два поля є, і є поле для результату, тобто для виведення. Е, ну, давайте ми з вами розглянемо. Тобто я вже можу сюди вводити якісь числа, але в мене відповіді ніякої немає. Що я можу зробити? Тобто я хочу на свою кнопочку, тобто яка в мене називається «Додати», створити подію, яка в мене буде при отриманні двох чисел із першого поля і з другого числа, е, з другого поля, і виводити їхню суму, відповідно дія додати, їхню суму у третє поле Entry. Е, тобто ми вже вміємо працювати із методами, з обробниками подій. Я записую def, е, назву bClick подію свою. І що в мене буде робитися? От зараз ми з вами познайомимося із деякими методами. Тобто перший метод — це метод get. Тобто він записується в нас ось так. Get. Він дозволяє те, що ми ввели в нашій entry, він дозволяє його запам'ятати в пам'яті самої програми. Тобто, як він правильно записується? Тобто я створюю змінну, давайте я поки що це очищу. Змінна, присвою їй ціле число, тобто я буду вводити entry ціле число, відповідно, куди я буду вводити? А наш entry один, тому що в мене там перше число. І тепер після крапочки я записую метод get. Тобто тепер у мене вже, коли я введу entry, використаю цей обробник подій bClick, в мене запам'ятається перше число у програму. Аналогічно мені потрібно для другого рядка. Тобто для другого рядка я зроблю змінну b і все те саме. Тобто int entry два і метод get. Все, тобто тепер у мене вже, якщо я зараз запущу, я сюди вже щось увів, увів. Е, єдине, що я до кнопочки ще метод не прив'язав, у мене вже ці два числа запам'яталися в програму. Так, відразу додам до кнопочки обробник подій bClick. Але знову ж таки, в мене ще нічого відбуватися не буде. Тільки буде за допомогою кнопочки додати методу get, в Python вже ці числа собі запам'ятає. Тепер що нам потрібно? Я створю ще змінну C, до якої присвою суму цих двох змінних A і B. І тепер мені залишається лише вивести. Виведення з програми нам дозволяє вивести ще один метод insert. Тобто він записується в нас ось так. Тобто, перш за все, мені потрібно куди вивести? В entry три і Записую наш метод, який дозволяє нам вивести. Цей метод дозволяє нам вивести в певному такому форматі. Тобто нам потрібно ввести спочатку номер символу, з якого він починає вводити, тому що у нас там вже може бути текст. Але так як у нас поле пусте, я натискаю ноль. І через кому я вставляю, що я хочу вивести. Я можу через лапки вивести текст, наприклад, тобто з нульового символу, але так як у мене буде виводитися результат додавання двох змінних, який зберігається в змінній C, тому я вивожу змінну C. Давайте перевіримо, що в мене вийшло. Вводимо, наприклад, двадцять три і додаємо сімнадцять. Натискаю «Додати», відповідь сорок. Все порахувало чудово. Е, також я можу вивести знову ж двадцять два, додати. І, що цікаво, в мене додалася ще одна відповідь. Чому? Тому що я ось тут int не прописав. Тобто мені потрібно записати int c, і в мене буде додаватися. Але знову ж таки в мене не очищається. Тобто це потрібно знову ж таки виправити. Так як у мене виводить результат, на мені, в принципі, може вивести його в текст, тому що воно відразу його в текст перетворює, мені ролі воно не грає, можу і не перетворювати. Але додамо ще одну кнопочку, яка буде очищати всі наші поля. Е, тобто для цього я зараз заходжу, е, точніше створюю ще одну кнопочку, наприклад, B один. Е, хай вона в мене знову ж таки, а просто хай буде B один. Button. Е, зробимо текст очистити. Очистити. І що ми робимо далі? Єдине, що ще збільшу текст. Хай воно знову ж таки буде font Arial двадцять. Arial двадцять. Розміщую її нижче, тобто B один. Так. Так, і перевірю, чи в мене кнопочка додалася. Так, є, очистити. Знову ж таки, я її програмую. Тобто я можу нижче створити ще один обробник подій, тобто def, хай буде B один клік, наприклад, дві крапочки. І що ми робимо? Тобто я хочу, щоб в мене всі поля очищалися повністю. Тобто від першого по останній символ. І я що друкую? Entry один, ставлю крапочку і записую delete. Тобто ось цей метод дозволяє нам очистити все. Тобто від нульового символу я можу вказати, наприклад, по десятий. Але так як я не знаю, скільки в мене символів може бути число, я вказую по end, тобто по кінець. Все це саме я можу скопіювати, вставити ще два рази і лише виправити entry два і entry три. Е, також до кнопочки не забуваю прописати command дорівнює B один клік. Перевіряємо.
Натискаю два, три, навіть не додаю, натискаю очистити, в мене все очищається. двадцять три, дванадцять, додати додає, очищає. Все, програма, в принципі, у мене працює так, як і повинна. То вже добре. Що ще ми сьогодні з вами дізнаємося? Також ми ще можемо додавати так звані вікна сповіщення, тобто або повідомлення ще називають. Тобто це такі вікна, які у нас з'являються поверх нашої програми і несуть якусь інформацію. Для того, щоб нам додати таке вікно, нам потрібно знову ж таки імпортувати. Він міститься в нас в модулі tkinter, тому я пишу from tkinter import і назву MessageBox. MessageBox. Зірочки в кінці я не ставлю. Е, знову ж таки, що я хочу додати. Тобто я зараз трошки зміню. Тобто я хочу, щоб виводилося не в Entry три, наприклад, відповідь, а хочу, щоб вона виводилася у вікно повідомлення. Тобто, що мені потрібно зробити? Тобто тут я записую MessageBox, MessageBox, ставлю крапочку і пишу тип вікна. Є три типи вікна: інформаційна, увага і помилка. Тобто, ну, я використаю інфо, інформаційне. То крапочка. Вказую show info, show info, і в дужечках у нас вказується два варіанти. Тобто я зараз це витру, мені не потрібно. Два текстових поля. То якщо в мене просто буде текст, перший — це в мене буде заголовочок вікна, наприклад, хай в мене буде відповідь. Другий там, де виводиться текстове поле з повідомленням або з результатом в даному випадку нашої задачі. Тобто тут я напишу таке, що я хочу записати Entry три. Знову ж таки, це значення, що в мене тут з'являється. Давайте, до речі, перевіримо, що ж у мене вийде. два, три, додати. Мені пише Entry три. Тобто мені вивело лише текстове поле. Тобто, що ж не так? Тобто мені потрібно е, вказати, е, можу, до речі, відразу написати C плюс B, але мені потрібно вивести лише мою змінну C. Тобто я вивожу не елемент, не віджит, не змінну віджита, а вивожу просто змінну. Мені потрібно написати C. Запускаємо. два, три, додати і відповідь п'ять. Е, до речі, заголовочок, зверніть увагу, також відповідь. Так, ну і інформація про два інших вікна, тобто увага і помилка є в підручнику. Поекспериментуйте, зайвим не буде. А на сьогодні ми завершуємо. До наступного уроку.